Ну, от, получается, впаяв на 1 мегаом резистор, одною ножкою на масу, другою ножкою оцей на 330 пікофарад, а на середню точку резистор 4,7 кОм. І получается, виключаєш якби громкость, і воно падає громкость, і нема такого, як, наприклад, отут. Громкость убрав, а самі от, вроде бы усилитель ще дише. А тут воно якось, ну, более якось грамотно, мені так кажеться. Дальше тут замітив, де 1500 пікофарад, подивився на Sirius 2200. Я передивився номінал, в мене немає на 1500, временно 1200, 2200 поставив на великих ножках. Там він видно, його можна буде завжди поміняти. Дальше
По-моєму, там ззаді підпущено.
ручка НЧ, оця рідна на 2,2 мегаома. Другий потенціометр на 1 мегаом ВЧ. О, ця ручка, получается, та, що ви делали 33 кілома. Ну, якби, типа, дополнительный бонус усиления. <clears throat> Ручка Power, яку я ще не сделав. Планирую сделать, но пока ще не сделав. Не знаю, як там і так запитатися, щоб воно було все правильно. Значить, середнє положення — це ГОСТовська схема радіолова. Вниз це 1 мікрофарад в цьому от месте. В цьому от месте 1 мікрофарад, либо 0,22 микрофарада. То есть три положения тумблерочек. Гнездышко на наушники. То есть можно пихнуть наушники, в наушниках сидеть, бренчать, никому не мешать. Либо вынимаешь наушники, і грає такий, типа, двухватний динамічок і маленька, не знаю, піщалочка, не піщалочка, як вона там називається. Во. Но я хочу сделать так тумблерками, щоб можна було тумблер отключить і подключать велику колонку в случае необходимости. То есть, щоб ця вся трахомудія превращалася в середню полосу. Если же велика колонка не включається, щоб це було така універсальна, чистий такий пробниковий такий усилитель, щоб можна було положити мобілку, включити YouTube, там якісь новості послухати, от для таких нужд. Либо щоб це превратилося в комбік в нужний момент, можна буде накручувати цю ручку на всю, один мікрофарад включать і ну, там хамбакер включать, то есть максимально вход нагружать и играть. Вот такий от получився. То есть та же Іоланта, тільки от я, получается, в неї так корпус сделав із сіріусовського корпуса, порізав сіріусовську фанеру, яка в мене була, 311 Сіріус, і зробив з нього такий ящичок.